Ну що, всім доброго раночку, недільного ранку. Я з самого ранку, ну як самого, <laughs> не самого, але вже сходила, помила волосся, стерла свій макіяж і трішечки зробила свій стандартний, це бровки, вії і трішечки скули. У нас тут в селі вже четвертий чи п'ятий день проблеми з світлом, і вдень його, та й вночі вимикають, і дуже мало коли є світло. Тому по можливості швиденько сходила, помила волосся, зараз його висушу, надіюся, встигну. І маю для вас дуже багато різних цікавих відео з вчорашнього нашого дня. Тому буду все показувати. Тут у нас оранжерея квітів, погляньте, скільки надарували. Дуже красиві, кожні квіти по-своєму гарні. Ну, звісно, що улюблені мої троянди, але ось ці теж дуже гарні. І ось трояндочки, ну, все як я люблю. Ось погляньте, які класні. Дівчата, пам'ятаєте, як я вам жалілася на те, що не можу собі знайти сукню? Адже зараз дуже мало магазинів, де продаються саме святкові сукні, а не повсякденні. Але мені це вдалося. Я натрапила на дуже крутий бренд, на український бренд і дуже класний магазин Таніта Ромаріо Бренд. Дівчата, це не магазин, це знахідка. Тут нереально крутий, нереально великий асортимент святкових суконь. Можна підібрати на будь-яку подію, чи то на день народження, на хрестини, на розпис, на будь-яке свято, на будь-який смак, на будь-який колір. В магазині просто нереальний вибір. І саме тут я знайшла собі нереальну сукню, яку я дуже шукала, і тут я її знайшла. Дівчата, це просто підпал. Вона нереально крута, вона неймовірна. Це саме та сукня, яку я хотіла, яку я так довго шукала. Так, ну що, відкриваємо разом з вами сукню. Дівчата, ну це просто, просто. Дивіться, яке гарне упакування. Все красиво, все гарненько, все брендовано. Навіть сумочку з їхнім брендом вони положили у подарунок. Дуже приємно, дуже класно. І знаєте, переваги саме цього магазину в тому, що у них нереально велика палітра, у них велика розмірна сітка. І тут можна придбати сукню як на худеньку дівчинку, так і на пишну. Тобто від найменших розмірів до найбільших. Магазин надає хорошу якісну консультацію та швидко відправляє товар. А ще це повністю українське виробництво, якість просто на найвищому рівні. Тому цей магазин покорив моє серденько, і тепер я буду тут замовляти дуже часто, тому що їхній асортимент – це просто розрив, це просто підпал. І моя сукня – це просто підпал. Дівчата, вона просто неймовірна. Вона дуже крута.
Ми вже зібрані. Ну, при наряді тільки я і Марк. <laughs> Мія ще ні. Мію будемо одягати по місту. Ми вже приїхали на місце святкування, де будемо святкувати. Це місто Богуслав. До речі, це рідне місто мого чоловіка. Я тут навчалася в педагогічному коледжі. Ну і проживала 4 роки. І тут же ми з ним познайомилися. І зараз будемо святкувати діткам один рочок в закладі, де святкували наше весілля. Можна сказати, що у нас все готово, ну взагалі все там мають вже підготувати, і фотозону, і все інше. Є певні речі, які ще у нас, але тут зовсім трішечки, що нам потрібно донести, довести. Тому я гадаю, що все буде ідеально, так як я запланувала. Я дуже на це надіюся, що це так і буде. Да, Міюсь? Днюшники. Наші днюшники. Мія, тут що, розпаковка? Розпаковка? Да? Ух ти! <laughs> Зайка, йди, мама тобі поправить.
А ну і ще давай. А нет, не, все хорошо, есть.
Міюна?
Тебе найбільше цікавить, яка ж стать нашої дитини? Як сказати? Скажу більше, їх у нас буде двоє, через що ми вдвічі щасливіші. Тож, яка стать наших дітей? Як я сказав раніше, ми робили огляди, в тому числі УЗД, і лікарі вже нам повідомили стать двох наших дітей. Тож, дві дівчинки. Чи два хлопчики? Може, хлопчик та дівчинка? Що ж, давай дізнаємося разом. Гори, фаєр, гори!
Мія!